Одиночні пікети і протести під будівлею Одеської мерії, які почалися на минулому тижні через непріоритетні витрати чиновників, у тому числі і на скандальний ремонт Київського райсуду, продовжилися і на цьому. У багатьох обурених одеситів склалося враження, що чиновники просто не звертають увагу на думку містян і продовжують свої справи. У вівторок, 5 вересня, з'явилася інформація, що управління капітального будівництва Одеської міськради уклало договір про закупівлю з переможцем скандального тендера на реконструкцію будівлі Київського районного суду. Згідно з інформацією в системі Прозорро, документ підписали саме 5 вересня. І у той же день міський голова Геннадій Труханов вийшов до одеситів, які вже 10-й день пікетували міськраду.
Якщо ви почуєте, якщо ви будете, знаєте як, восприймати все, що происходит, не з якимись там, я вибачаюсь, гаслами, а от суттєво для того, щоб ну, щось зробити.
Почуйте нас, будь ласка, ми йдемо не за гаслами, ми йдемо за цільове використання коштів.
Конкретно, конкретно. Я оце не зрозумів. Я оце не розумію, наприклад, зачем стоять на вулиці і показувати.
Цільове використання.
Геннадій Труханов запевнив, що мерія робить усе можливе для допомоги ЗСУ, поскаржився на відсутність дієвого механізму, щоб швидко реагувати на запити військових. А ще під час спілкування мер кілька разів натякував на політичний підтекст пікету.
Наші двері відчинені.
Ну, зараз
Це з першого дня було. Що зараз що зараз?
є непорозуміння в тому сенсі, що є.
Вибори почались чи що? Я не зрозумів.
Після півгодинного спілкування Геннадій Труханов запросив ініціативну групу для спілкування у стінах мерії.